І так, друзі, зустрічаємо Chery Amulet. У нас появився. Звичайно, що не на ходу. В такому стані вся у м'ятинах. Вся балончиком трошки підкрашена. Пороги вже тут робилися. Ось так. сто чотирнадцять тисяч. Ось такі модняві сідухи. сто чотирнадцять тисяч, нагадую. Такий звук дверей, коли зачиняються. Тут теж балончиком підмазано. Такі гарні рижики. Такі рижики тут теж рихтовочка серйозна. Тут у нас все. Звичайно, що вона не на ходу. Двері нормально не відкриваються. А що буде з нею далі, можете подивитися на каналі. А чому вона не запускається? А тому, що тут відсутній стартер. Чому відсутній? Тому що його просто-напросто спалили. Чому його спалили? Це ми будемо виясняти. І пробувати запустити двигун. Чи він взагалі робочий. Подивимося, що ми купили. І чи піде вона в розбір, чи вона буде ще їздити, це питання залишається відкрите. До зустрічі!